Доброго дня всім! Ми отримали крісло Relax з Голландії, з натуральної шкіри. І в цьому ролику ми його з вами детально оглянемо. Це таке компактне зручне відпочинкове крісло, обладнане чотирма дерев'яними ніжками. Красивий темний колір, гарно поєднується з чорною шкірою. Передня частина крісла виготовлена з натуральної шкіри. Шкіра в доброму стані, тобто немає якихось істотних порізів чи тріщин на шкірі. Це є складочки, тріщин немає. Правий підлокітничок, зсередини вигляд, вигляд лівого підлокітничка зсередини і сама спинка. Спинка досить комфортна, має внизу ось таку підтримку поясниці, випуклість, потім під спину і випуклість у вигляді підголівничка. Крім цього, тут підтримка спини є, то користуватися ним досить комфортно. Справа оглядаємо крісло в досить гарному стані. Стосовно матеріалу оббивки, швидше за все, це шкірозамінник хорошої якості. Тобто передня частина — це 100% натуральна шкіра, то далі це, скоріш за все, шкірзам. Але це є заводський шкірзам, тобто, бачите, незважаючи на те, що крісло вживане, він в прекрасному стані. Я відео роблю з відстані 30-40 см, тобто, щоб ви бачили будь-який нюанс, якщо ви не з міста Львова. З відстані от буквально 1,5 метри, ну, ось так виглядає крісло, тобто практично слідів вжитку не видно, тобто вони є малопомітними. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там додаткові фотографії, всі необхідні параметри крісла, ціна і наші контакти. Все необхідне для того, щоб ви могли належним чином оглянути крісло, сконтактувати з нами і придбати його.